Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк до кінця тижня проведе переговори з президентом Петром Порошенком щодо підвищення мінімальної заробітної плати. Про це глава уряду повідомив під час засідання Кабінету міністрів у середу, 19 серпня. Ми ж поцікавилися у наших співвітчизників, якою вони бачать мінімальну зарплату в Україні. Думки жителів Івано-Франківської області збирала наш кореспондент з Коломиї Олена Козаченко. Вона з нами на зв'язку. Olena, доброго ранку. Що ж кажуть місцеві жителі стосовно своєї зарплати?
Доброго ранку, колеги. Тож при спілкуванні з жителями Прикарпаття я чула виключно негативну реакцію, адже ціни на продукти харчування, на комунальні послуги, на проїзд у громадському транспорті, на лікарства та й взагалі на все інше різко зросли, а от зарплати залишилися такими, як були. Коломияни скаржаться, що, мовляв, прожити на таку зарплату сьогоднішню неможливо. От, власне, чому велика кількість прикарпатців працюють переважно за кордоном, щоб хоч якось могти утримувати своїх дітей, які живуть і навчаються тут в Україні. А також мешканці міста додають, що мінімальну зарплату варто збільшити у 4-5 разів. Детальніше думки прикарпатців з цього приводу я пропоную послухати у прямій мові.
І оцінити ми так однозначно не можемо, і сказати цифру теж не можемо. Все залежить від того, як будуть ціни далі рости чи не рости, чи буде стабільність яка в державі, чи не буде стабільності.
Десь коло 2000, це мінімум.
Чому ви так думаєте?
Ну, тому що ціни дуже сильно на харчі зросли, плюс комунальні послуги. Якщо двоє в сім'ї мають 3000, прожити дуже важко. 4 вже так, ну, можливо, сутужно, але все одно.
Мінімальна зарплата на даний час має становити 4 тисячі гривень. Ну, пенсія, відповідно, так само. Пенсіонери теж люди, їм ті самі потреби в них. Чому 4 тисячі гривень? Ну, ціни на продукти зросли, ціни на комунальні послуги зросли.
Це були думки жителів міста Коломиї, що на Івано-Франківщині, про те, яка, на їхню думку, повинна бути мінімальна зарплата з огляду на ціни і тарифи. Колеги, передаю вам слово.
Дякуємо тобі, Olena. Олена Козаченко, наш кореспондент, була з нами на прямому зв'язку.